Всім доброго дня, вашій увазі хочемо презентувати ось такий автомобіль. Це NISSAN ROGUE. Автомобіль з'явився з полуоборота. Такий автомобіль. Синій колір. Є такі релінги на автомобілі. Велика на безпеку. Ну і на ручник там просто знято. І на безпеку, 42 милі. Вже великий дисплей, CarPlay, камера заднього вигляду. Автомобіль в салоні геть сухий. Мінімальна ватерлінія. Чистий 19 рік. Доволі класний варіант. От така машинка. Коврики лежать з піском, правда. Запаска, докладка. Домкратики, все, весь комплект. Чистенький, гарненький. От такий автомобіль доступний буде до продажу.